п'ятдесят років тому, тисяча дев'ятсот тридцять третього року, в Україні сталися події, що своїм жахіттям перевершують усі найбільш трагічні, найбільш варварські події історії. Понад десять мільйонів людей, тобто чверть усього тодішнього населення України, померли від голоду, організованого штучно і нав'язаного насильно. А проте цей голод все ще залишається одним із маловідомих, одним із найбільш прихованих епізодів історії московського терору.
La famine de mille neuf cent trente-trois en Ukraine n'était pas en fait la première famine. Il y avait une famine en mille neuf cent vingt et un et vingt-deux. Mais il y a certaines analogies entre ces deux famines euh, et des contrastes.
Голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні був насправді не першим, був ще голод тисяча дев'ятсот двадцять першого двадцять другого років.
La famine en vingt et un vingt-deux est commencée en Russie.
Але між ними є деякі подібності і відмінності теж.
En Russie, il n'y avait pas de mil à cause de disette, mauvaises euh, récoltes, il n'y avait pas de nourriture, et la famine commençait surtout dans la région du Volga.
Голод двадцять першого двадцять другого років почався в Росії. Там не стало харчів, бо була нужда, неврожай, не було чого їсти.
Ensuite, cette famine s'est répandue en Ukraine, surtout dans le midi.
І почався голод, особливо на Поволжі. Пізніше цей голод поширився на Україну, особливо на південь України.
Tandis que le gouvernement avait reconnu la famine en Russie très tôt, il n'avait reconnu la famine en Ukraine que beaucoup plus tard.
Але в той час, коли уряд досить швидко визнав, що в Росії голод, то голод в Україні, визнали з великим запізненням, а на початку хліб з України вивозили, щоб годувати російське населення Поволжя.
Et entre-temps, il exportait le blé ukrainien pour nourrir la population euh, russe de la région du Volga. Ce qui fait que pendant que la population ukrainienne dans les steppes crevait de faim, le blé était envoyé euh, en Russie pour nourrir cette population.
Це значить, коли українське населення з голоду вмирало у степах, тоді хліб з України вивозили в Росію, щоб годувати тамте населення.
Чи вашої родини хтось помер з голоду?
З моєї родини, ой, тяжко.
Беріть час.
То є батько і материна. двадцять чотири особи. І згинуло. А в тому числі мій рідний брат. Їсти не було, я тоді робив, правда, бо я не, не тримався, я як документи виробляв, я робив. А брат ще залишився. Тут і брат як ослаб зовсім.
Мені переказали, що брат, значить, слабий. Я відпросився в директора на пару днів, бо не міг тоді іначе йти, щоб мене пустив. А там тридцять п'ять кілометрів всього було, де я робив. Я робив у меліоративній господарки. Я приходжу, брат якраз лежав на печі, вже не вставав. Пухлий. Кажу: Олекса, що є з тобою? Каже, що? Коли, каже, був Сергій ще, <clears throat> то ми, каже, з Сергієм, коли були собаки і коти, то ми, каже, з Сергієм ловили і їли. А тепер, каже, нема ні котів, ні собак, ну, каже, нема нічого. Я, каже, до того Сергій вже, каже, ноги витягнув, а я, каже, не сьогодні, завтра. А вже вставати не вставав. Ноги понапихали отаково, руки. Я подивився, пішов. Як не, не прийду на час, то я хліб утіряю. триста грам хліба де надавали. Ну і пішов. Пізніше мені переказали, що, значить, брат помер.
Я народилася на півдні України, в Одесі. І на час тридцять третього року мені було сім років. Отже, я можу пригадати, про що говорили мої батьки, чим вони журилися. То все була більше журба за харчі.
The novelty of this particular famine, and it is the basic point about it, is that, I mean, what made it so diabolical is that it was not a result of some catastrophe like a drought,
Чим незвичний був той голод, так це тим, що було в його основі. Диявольським можна назвати його, бо це не було унаслідок якоїсь катастрофи, як от посуха, епідемія.
any of that sort, or even a, an epidemic.
Це був навмисний витвір бюрократичних голів, які вимагали негайної колективізації сільського господарства, виходячи з теорії, зовсім не беручи до уваги, які будуть людські страждання унаслідок цього.
It was the deliberate creation of a bureaucratic mind, which demanded the collectivization of agriculture immediately as a purely theoretical proposition, without any consideration whatever of what would be the consequences in human suffering.
Мої батьки про це згадали тому, що голод тридцять третього року був настільки жахливий, що були випадки канібалізму. Відомі випадки, коли матері дітей своїх вбивали, аби зберегти від голодної смерті і себе, і інших дітей, якщо їх було в родині багато.
Я бачив на ста- по станціях, бачив я, це мені неприємно говорити це, але це правда. І цю правду треба сказати. Я бачив одного разу, коли пішов красти вугілля Із вагонів, що везли вугілля, там лишалися рештки, як одну жінку арештували, і вона везла у поїзді порубану дитину на куски на м'ясо. Знаєте, то було, той голод сягав, тепер я це розумію, тоді я не розумів того, меж канібалізму. І це, це була абсолютно страшна подія.
Розкажіть нам про трагедію на Україні роках тридцять другого тридцять третього.
<clears throat> Щоб говорити про роки, страшні роки, то був Голокост на Україні. Або кажучи, штучний голод, що був витворений кремлівською клікою. Але щоб про це говорити, я трошки візьму раніше, часи колективізації. Як це воно дійшло до, до цієї трагедії. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розкуркулювали багатше селянство. Їх вивезли. Мій батько належав до середнього класу. Мав одну корову, двоє е, е, коней, ну і там е, порося, овечок трохи. І мав три і пів е, гектари землі. Оце такий був середняк. Його за це арестували, повезли в тюрму. Це була зима, січень місяць. Мати повезла батькові передачу, бо його малися е, висилати на північ. В цей час, коли матері не було вдома, нас було троє дітей, дві сестри і я. І приїхала дві підводи активістів. Прийшли в хату і забрали все, що було. А нас троє дітей вивели з хати. Забув його прізвище, але інженер був, пам'ятаю. Вивели нас на сніг. Снігу було повно. І хату замкнули. І ми лишилися на снігу. Що робити? Ми е, тоді утроє пішли у хлів, в стайню. І так у соломі ми і спали. Поки мати прийшла пізнім, пізнім, пізнім вечором. Тоді вона нас серед ночі перевела до тітки. І цей наслідок цього холоду менша сестра Марійка простудилася, мігрень дістала. І за два тижні і вона померла.
La définition de koulak, en effet, en pratique, entre mille neuf cent trente et trente et un, c'était une définition politique, c'était une définition presque absurde. Par exemple, euh, n'importe quelle personne qui avait un petit moteur euh, se disait un koulak.
Визначення, хто такий куркуль, кулак, у роках тридцятому і тридцять першому було визначенням політичним, майже абсурдним.
Euh, si on regarde, par exemple, les euh, familles dans les villages qui employaient les main-d'œuvre, c'était les veufs, c'était les invalides, ça veut dire que c'était des gens qui ne pouvaient pas eux-mêmes travailler la terre, alors il, euh, fallait euh, euh, employer des main-d'œuvre, dont, euh, selon la définition, c'était un koulak.
Наприклад, коли хто мав невеликого мотора, то вже називався куркулем. Якщо хто-небудь у селі наймав робочу силу, чи то вдова, чи інвалід, що сам не міг обробляти і треба було наймати, то згідно із визначенням той теж був куркулем. Це нісенітниці, звичайно.
Je pense que c'est une, euh, c'est une absurde, un, un concept assez absurde. Et si on, si on regarde la résistance contre la collectivisation en mille neuf cent trente, une chose qui est dite même par des sources soviétiques, par exemple l'historien Yakovtsevsky, un historien russe, il dit que la résistance contre la collectivisation était la plus grande parmi les pauvres paysans, parce que c'était des paysans qui viennent d'obtenir des terres, donc ils faisaient la révolution pour obtenir des terres, et parmi les, euh, les couches paysannes moyennes, qui, spécialement ceux qui se sont élevés de, euh, la, de la pauvreté.
А якщо подивимося, який спротив чинили люди колективізації у тридцятих роках, то навіть пишуть, що найбільше опиралися бідні селяни, бо їх недавно наділили землею. Пише про це російський історик Яковцевський. Зрештою, вони робили революцію для того, щоб мати землю. Спротив чинили також середняки, особливо ті, що вийшли з бідняків.
I think this is implicit in the Ukrainian word for the famine, shtuchny holod, that this was an artificial famine.
Я думаю, що український вираз «штучний голод» пояснює все.
There was no famine in a sense of a crop failure, which would have caused people to starve, but that the food was literally taken out of the villages, that people were left to starve
Це не був голод через те, наприклад, що не вродило і люди вмирали з голоду. Ні, харчі просто забрали із села і людей залишили на голодну смерть унаслідок задуманої урядової політики.
policy.
І голод в Україні цим відрізняється від інших.
And that's what's unique about uh, the Ukrainian famine, the fact that it was not some sort of natural disaster, but um, a government policy or the result of a government policy.
Це було не стихійне лихо, а політика, результат політики уряду.
Я хочу звернути увагу на те, що з якої причини б не виникав голод в Україні, він супроводжується ще й депортаціями, вивезенням населення.
There were, uh, according to estimates I have read, one point two million Ukrainians who were dekulakized, that is, whose farms were expropriated and who were shipped to Siberia.
Важливо звернути увагу на те, що розкуркулено було один мільйон двісті тисяч українців, тобто їхні господарства конфіскували, а самих вивезли на Сибір.
En mille neuf cent trente-trois, euh, l'intelligentsia ukrainienne était purgée euh, d'une façon massive. Euh, selon les chiffres de Yuri Lavrinenko,
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відбулася масова чистка української інтелігенції.
quatre-vingts pour cent de l'intelligentsia ukrainienne, c'est-à-dire euh, des artistes, des écrivains, euh, des poètes, étaient liquidés.
Згідно із цифрами Юрія Логвиненка, вісімдесят відсотків українських артистів, письменників, поетів ліквідували.
Une des raisons pour laquelle ils étaient liquidés, c'était parce que cette euh, intelligentsia s'opposait évidemment à la collectivisation et à la famine.
Зокрема, за те, що інтелігенція протестувала проти колективізації і, звичайно, проти голоду.
Що сталося з церквою?
В першу чергу тим, що знищив її базу по тих районах України, де найбільш лютував голод. Там, де почалася колективізація, виганяли священників, замикали церкви. Священники в деяких, в деяких околицях України були, священникам було заборонено навіть візити в ці, в ці колективізовані, колективізовані райони. Під кінець тридцятих років, між тридцять сьомим і тридцять восьмим, ліквідовано фізично залишки єпископів, священників, більш активних вірних, тих, які до того часу не були арештовані, які вже фактично не служили чи не брали активної участі. Так що із вибухом німецько-совєтської війни, коли німецькі війська війшли в Україну, в Україні не знайшлося більше яких десяток, може дванадцять ще діючих церков. Там, де до революції діяло чотирнадцять тисяч православних церков. Іншими словами, величезне знищення.
Якщо в Україні виникає голод, в якому б то не було році, в двадцять першому, тридцять третьому чи сорок шостому, то держава, яка силою приєднала до себе Україну, держава, яка зветься сьогодні суперпотугою Совєтський Союз, ця держава не поспішає з допомогою харчами населенню. А ця ж держава тримає в своїх руках не те, що контроль, а взагалі всі запаси харчів, які є в країні внаслідок специфічної централізованої системи, яка панує там. Така держава при бажанні могла б знайти можливість подати допомогу голодуючому населенню, тим більше, що явище регіональне нібито. Але ця держава починає дослід, представники її партійної еліти починають досліджувати, чи голодні люди виконують норму в колгоспах. Повоєнний сорок шостий сорок сьомий роки це не був останній рік, ні роки, коли ще був брак харчів на рівні голоду. Ще в шістдесят четвертому році, це майже вчорашній день сучасної історії, протягом майже цілого року раптом зникли з крамниць, можна сказати, всі харчі.
How was the famine concealed?
Well, the Soviet regime at this time spared no effort to conceal what it was doing in the countryside, and it was very important for it to do this.
Як приховували правду про голод?
Um, there's a whole
Отже, в той час совєтська влада не жаліла сил, аби приховати правду про село. Для них це було важливо, найперше тому, що зерно експортували на Захід.
uh, it was economic standpoint to deny that uh, they were literally taking this grain, which they were selling, out of the mouths of starving people.
Є багато написано про затоварення західних ринків совєтським зерном у той час. З погляду економічного, їм було важливо приховати, що це зерно відривають від вуст виголоджених людей.
Secondly, um, it was important for them to maintain a certain amount of sympathy in the West.
По-друге, їм було важливо підтримувати симпатичні настрої на Заході.
And uh, the maintenance of the sympathy itself was crucial to the concealment of the famine.
А заради такого підживлювання симпатій і приховували правду про голод. Голод був частиною ширшої політики, яка брала до уваги також міста, українську інтелігенцію та політичну еліту.
The famine is part of a larger policy, which also extends to the cities, uh, extends to the Ukrainian intelligentsia, to the Ukrainian political elite.
Адже якраз у той час бачимо нищення української інтелігенції і духовної інтелігенції, церкви.
That is, in this period, one witnesses the destruction of Ukrainian cultural intelligentsia, the spiritual intelligentsia of the church, the removal of many and destruction of many of the visible reminders of Ukraine's past.
Вивозилось і нищилось усе, що вочевидь нагадувало про минуле України. Маємо книжки про втрачену архітектуру Києва. Нищилась українська політична лінія в рамках Совєтського Союзу.
Um, there's a literature on the lost architecture of Kiev, um, the destruction of Ukrainian politics in the Soviet
І все це разом зводиться до того, щоб розгромити українців як громадську цілість, як суспільний організм і як політичний чинник у складі Совєтського Союзу.
And all these things fit together in an attempt to break the Ukrainians as a social entity, a social organism, and a political factor within the context of the Soviet Union.
Who are the perpetrators of this famine?
Well, um, the main perpetrator, in my uh, estimation, was Stalin.
Хто безпосередньо організував голод?
Uh, the policies which created the famine and which uh, worsened it, which led it to its conclusion, were made in the highest circles of the Soviet political elite at the time only place.
Що ж, головним організатором, я гадаю, був Сталін. Політика, що призвела до голоду і здійснила його, була продумана у вищих колах совєтського керівництва, більше ніде її не могли задумати. Голод був наслідком зависокої норми поставок зерна з Української Республіки.
Um, the famine was the result of excessive grain procurement quotas against the Ukrainian Republic.
Такі норми, як виглядає, визначено було для того, щоб зруйнувати українське село як суспільну базу українського націоналізму.
These quotas seem to have been designed to break the countryside as a social basis of Ukrainian nationalism.
Усе це йшло впар із знищенням культурної еліти України і українського тла в Комуністичній партії України.
Um, it went hand in hand with the massive purge of the Ukrainian cultural elite, with the destruction of the Communist Party of Ukraine, at least of its Ukrainian wing, uh, the destruction of um, Ukrainian politics, Ukraine as a political factor inside the Soviet Union.
Нищилась українська політика, український політичний чинник у рамках Совєтського Союзу.
And yet there's an awful lot of these people who have perpetuated this crime still walking the streets of Moscow. Who are these people?
А все-таки багато з організаторів голоду все ще ходять вулицями Москви.
Many of them are still in uh, political leadership of the Communist Party of the Soviet Union.
Хто ці люди? Багато з них ще й дотепер керують політикою Компартії Совєтського Союзу.
Um, under Khrushchev and since his time, Soviet uh, scholars have talked about, or scholars of the Soviet Union in the West have talked about the so-called Dnipropetrovsk Mafia.
Від часів Хрущова дослідники, як там, так і на Заході, говорять про Дніпропетровську мафію. Брежнєв теж із них. І ці люди брали участь у створенні голоду.
That is the elite that was brought to power on Khrushchev's coattails, including Brezhnev, um, were Donbass Russians.
Це та сама група, яка постачала українське село усіма тими стотисячниками, начальниками, які відбирали зерно.
And these are the people Who took part in creating the famine. It's the same group which provided um, the Ukrainian countryside with these thousanders, with these uh, plenipotentiaries which took out the grain. I mean, the people, if you ask what happened to the people who committed any Ukrainian genocide, the answer is that they are in power in the Soviet Union today.
Коли питаються, що трапилося з тими людьми, які провадили народовбивство в Україні, то відповідь на це одна. Вони сьогодні стоять при владі в Совєтському Союзі.
Сталін був дуже придатною особою для цієї системи. А система, яку ми всі створювали, я не муду, я Сталін найбільший злочинець. Ну і його найближчі Молотов, Каганович, Ворошилов. Це вони найбільші злочинці. Але і я належу до злочинців, хоча я молодий і дурний був. Бо ми всі творили цю систему.
I think the difference between Lenin and Stalin was quantitative, but not qualitative.
Я думаю, що відмінність між Леніном і Сталіном – це кількісна відмінність, а не якісна. Сталін убив більше людей, ніж Ленін, проте Ленін був готовий убивати своїх політичних опонентів.
Stalin killed many more people than Lenin had, but Lenin was prepared to kill his political opponents as well.
Відмінностей у філософських поглядах між ними немає.
It wasn't a difference of philosophy.
Тільки Сталін виявив більші керівні здібності у ремеслі убивства.
It was a matter of Stalin's greater efficiency as a murderer.
Людина шукає, бо знає, що можна знайти. За чим вона шукає? За свободою, за ідеалами, за чимось високим? Ні, вона шукає за дефіцитними харчами. Людину обернено фактично до рівня скотини, яка вдячними очима буде дивитись на того, хто краще її нагодує. Це все дуже трагічна проблема, яка полягає в тому, що кілька поколінь населення виявляються залежними від того, що вони для своєї фізіо... задоволення своїх фізіологічних потреб мають. Виявляються залежними від свого шлунку фактично. Отже, в періоди голоду, коли фактично відсутні харчі, і їх майже неможливо здобути, в той час загроза фізичного існування населення, для, загроза для фізичної субстанції нації.
Il y a une certaine analogie de exploitation de la population euh, de l'Ukraine euh, par le, le centre de Moscou.
Існує певна аналогія у тому, як ставились до цього у центрі в Москві. На Україну дивилися і трактували її як колонію.
L'Ukraine était vue, était traitée comme une colonie.
двадцять першого року був справжній голод у Росії. І тоді, коли харчів бракувало і в Росії, і в Україні, уряд волів пожертвувати українцями і за їхній кошт допомагати населенню Росії.
La famine en vingt et un, il y avait une véritable famine euh, en Russie. Il manquait de vivres. Mais puisqu'il manquait de vivres en Ukraine et en Russie, le gouvernement avait choisi de sacrifier la population d'Ukraine pour Aider la, la population de la Russie.
Why is the United Nations ignoring this question?
Well, it's a political reason.
Чому Об'єднані Нації обходять мовчанкою це питання?
Um, the Soviet Union has always sought to align itself with the third world, and it creates a certain bloc in the Soviet Union.
Що ж, причини тут політичні. Совєтський Союз завжди ставав по боці країн третього світу, і це творить певний блок.
And in the third world, people look at the myth rather than the reality.
А в третьому світі люди схильні вірити в мітологію, а не в дійсність.
The Soviet Union is always saying, we're anti-imperialist, we're against the colonialists, meaning the people who uh, in the past exploited these third world nations.
Совєтський Союз завжди на словах проти імперіалізму, проти колоніалізму, а це значить проти колишніх експлуататорів третього світу. Є таке прислів'я, що знайомий чорт видається страшнішим за незнаного чорта.
And there is an old saying that the devil you know always appears worse than the devil you don't know. Well, they know the devil of Western imperialism.
Для них знайомий чорт – це західний імперіалізм. Хоч тепер це вже належить історії, бо західні імперії вже розвалилися, але треті країни не мали ще близького знайомства із совєтським імперіалізмом.
And it may be something that is now a part of history because the Western empires have broken up, but they do not have any direct experience with Soviet imperialism.
Тому вони легко вірять, коли Совєтський Союз каже «ми ваші друзі».
So it is very easy for them to assume that since the Soviet Union is saying, we are your friends, it is easy for them to assume that that is in fact the case.
Їм просто віриться, що так воно і є насправді.
И вот отношение интеллигенции сейчас — осознание своей ошибки.
Що ж, ставлення інтелігенції тепер – це усвідомлення своєї помилки.
Очень многие писатели, скажем, наиболее известный такой Твардовский, который был редактором «Нового мира», который писал поэму «За далью даль», вроде бы прославляющую коллективизацию.
Тобто є таких багато письменників, як от Твардовський, найбільш відомий, що був редактором журналу «Новий мір». Він написав поему «За даллю даль», де нібито прославляється колективізація, хоч він мусив, бо його батько був розкуркулений і засланий.
Потом он должен был, у него в это время отец был раскулачен. Но после его путь закончился тем, что он понял свою ошибку, не ошибку, неверность того пути, что это совсем не так было верно и нужно, что это была катастрофа.
Але шлях його закінчився тим, що він зрозумів свою помилку, ну, не помилку, але хибність такого шляху, і що це зовсім не було потрібне, і що це, мабуть, була катастрофа.
То есть интеллигенция испытывает, на мой взгляд, комплекс вины совершенно справедливо.
Тобто інтелігенція, на мій погляд, відчуває комплекс вини, бо зовсім є за що.
Она понимает, что ее поведение или ее отцов, или
Вона розуміє, що її поведінка, чи батьків або родичів, близьких людей там того покоління, і частково поведінка також її покоління, була помилковою, коли не злочинною.
родственников, близких им людей вот того поколения и отчасти ее поколения было ошибочно, если не преступно.
Most Western intellectuals, British, French, German, Canadian, American, were pro-Soviet. Stalin said that he was engaged in a great experiment for the benefit of all.
Більшість інтелектуалів на Заході були просовєтськими, як британські, так і французькі, німецькі, канадські, американські.
And they believed him. Uh, the primary responsibility for this lay, of course, with Stalin.
Сталін казав, що він робить великий і шляхетний експеримент для блага всього людства, і вони йому вірили.
He engaged, began a deliberate campaign of misinforming the West, suppressing, concealing facts about the famine.
Найперша відповідальність за це, звичайно, падає на Сталіна. Він почав навмисну кампанію дезінформації Заходу, якнайбільше затискаючи і приховуючи факти про голод.
This is not surprising. He had good reasons to do so.
Воно й не дивно, в його інтересах було приховувати факти.
It was in his own interest to suppress the facts.
Дивовижно про те, що західні громадські установи, в тім числі і поважні газети, і уряди найбільших західних держав, робили те ж саме і насправді помагали Сталінові приховати правду про те, що мільйони людей померли або вже при смерті.
What is surprising, however, is that uh, institutions in the West, including newspapers, and major Western governments went along and helped Stalin, in effect, to conceal the fact that millions of people had died or were dying. Now, when I say major institutions, including newspapers, I have in mind specifically the New York Times, which went along with what Stalin was and whose reporter in Moscow, Walter Duranty, in my view, deliberately misrepresented the facts.
Якщо я кажу найбільші громадські установи, в тім числі й газети, то найперше думаю про «Нью-Йорк Таймс», яка мовчазно схвалювала діла Сталіна, а її московський кореспондент Уолтер Дюранті навмисно спотворював факти.
I put it even more strongly, I would say he knowingly lied.
Більше того, я б сказав, завідомо брехав.
Now, another example of this kind of a deliberate cover-up is the British government.
Є й інший приклад, як факти навмисно прикривали.
Uh, I've had an opportunity to study the archive records.
Це уряд Великобританії. Я мав нагоду досліджувати архівні записи, і стало ясно, що протягом тридцять третього року у Лондоні отримували детальну інформацію про те, що робиться в Україні.
It is clear in the course of nineteen Whitehall, the British government in London, was informed in great detail about what was going on in Ukraine.
Працівники британського посольства і консульства з Москви присилали подробні донесення щотижня, день за днем описуючи страшні речі.
British embassy and consular officials in Moscow were sending back detailed dispatches week by week, day by day, describing ghastly things.
Для британського уряду не було таємницею, що голод лютує і що померло яких десять мільйонів людей, як дехто писав.
It was no secret to people in London, to officials in London, that there was a famine going on, and as some put it, that perhaps as, ten, as many as ten million people had died. The same Whitehall officials who had been receiving these uh, reports about the famine situation and agreeing that they were true, now said,
А ті самі урядові працівники, які отримували рапорти і погоджувалися, що це правда, тепер називають це здогадним голодом.
they called it alleged famine. The word they used, alleged, and then said, sorry, we cannot do anything
Так і кажуть – здогадний голод. І тому, пробачте, ми нічого не можемо зробити, бо у нас нормальні стосунки із Совєтським Союзом.
because we have normal relations with the Soviet Union.